Мій біль – моя сила, кажуть жінки, чиї чоловіки чи сини загинули на полі бою. У День свободи і гідності у Львові відкрилася фотовиставка дружин та матерів полеглих воїнів. Репортаж Романа Гавриліва.
У залі Львівського будинку вчених людно. тридцять українок, чиї рідні полягли в боях з окупантами, узяли участь у фотосесії, аби показати, як вони живуть далі і бережуть пам'ять про своїх героїв.
Ця людина, яка мені показала, що таке справжній чоловік, що, ну, що таке може бути гарна сім'я, що таке любов.
Таким для Анастасії був її чоловік Максим Мансуров. На війні ще за АТО дві тисячі двадцять другого року на День Незалежності загинув у боях за Мар'їнку.
Ніхто не розуміє. А розуміють саме дружини, мами, сестри, ті, хто так само втратили. Є про що поговорити, виговоритись, вислухати.
Втрату Анастасії як ніхто розуміє Тетяна зі Львівщини. Вона не випускає з рук портрет сина Олександра Ткаченка. У березні двадцять другого через ворожий обстріл під Попасною йому назавжди стало двадцять три. Хоча у залі фото Тетяни немає, вона приїхала на виставку, щоб побачити жінок зі схожою історією.
Є такий період часу, коли ти закриваєшся і замикаєшся в собі, не хочеш нікого бачити, ніяких нічого чути. Але коли ти вже, ну так, начебто впився тим своїм, тою своєю самотністю, так, тоді хочеться побачити таких, як і ти. Тоді хочеться десь кудись піти.
Щодня нас стає більше. Ми не слабкі і жаліти нас не потрібно. Допоможіть нам просто стати сильнішими.
Організаторка Оксана Ганкевич зібрала на фотосесію тих жінок, які готові відверто розповідати про свій біль. Її чоловік, бойовий медик Андрій Ганкевич, улітку двадцять другого поліг на Харківщині.
Він завжди говорив, що хто як не він, і він не хоче, щоб замість нього воювали його діти. У нього троє синів, тому він обрав такий для себе шлях захищати мене, захищати дітей, захищати країну.
У пікселі Оксана і героїні фотографій неспроста. Такий художній задум.
Свого чоловіка востаннє я обіймала в цій формі, і коли хоронила чоловіка, я йому ставила до його домівки військову форму. І для мене це було, це було дуже важко. Допоки я не спробувала це відпрацювати, власне, завдяки фоторефлексії у військовій формі, тепер я розумію, що це, це те вбрання, це, це той символ сьогодні для мене.
Виставка триватиме до двадцять четвертого листопада. А надалі організаторка планує створити простір відновлення для жінок, які втратили рідних у лавах Сил оборони. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.